Всеукраїнського дня бібліотекаря в Хлібодарівській загальноосвітній школі проводиться відкритий урок читання під гаслом «Україна – єдина країна».
Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, Україні і Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ями, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете, з братів незрячих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать, в німецькій землі не чужії. Притеся знову, як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остав би сиротою, святими горами Дніпро.
Сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли. І не покивали б нас ви головою. Схаменіться, будьте люди, бо лиха вам буде. Розкуються незабаром заковані люди.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей наших і не буде. Кому помагати?
Оцурається брат за брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянеться своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, не те тільки, що пану варті, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять і премудрих, немудрі одурять.
Вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Так у німець узлуватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо, ото так ви навчаєтесь у чужому краї. Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слов'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї ж сили, і Шарафика, і Ганка, і слов'янофіли, так і претесь, і всі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть бі. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже. Отоді й ми заходимось.
Добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що німець не второпав, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вільного народа, що ті римляни убогі, чорт зна що, не Брути, у нас Брути і Коклеси, славні незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голову гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах.
Правда, правда наїдались, а вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу, А чваните, що ми Польщу колись звалили, правда ваша в Польща впала, та й вас роздавила. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Боролась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною крові з ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть. Материні очі современними огнями повести за віком, за німцями недоріку. Сліпую каліку, добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь буде. Материна добра плата, розпадеться луда. На очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, хату не пускають.
Проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я одав би веселого віку повину. Отака та наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб несонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.